Сьогодні на огляді в нас цікава річ, яка називається вакууматор повітря. Це прилад, який можна використовувати вдома, можна використовувати в ресторані для вакуумування продуктів різних харчових, щоб вони зберігались довший термін. Пристрій має компактні розміри, він не займає багато місця, навіть якщо на кухні десь покласти. Знизу є така резинова вставка, на якій міцно прилад стоїть, не рухається по поверхні. Це дуже зручно, коли ви будете проводити процес вакуумації, відповідно він буде стояти рівно і не рухатись. Підключається він до мережі двісті двадцять вольт, довжина кабелю складає один і два метри. Даний пристрій має дуже просте керування, це дві кнопки, лед індикація і підписано з режимами. Пристрій виготовлений з пластику, відкривається він ось таким натисканням, і ви відкриваєте верхню кришку. Всередині є механізм, відповідно, куди треба закладати пакет, ви сюди закладаєте в цю сторону, ми продемонструємо зараз. І є нагріваючий елемент, тобто він може ще і запаювати. Щоб закрити кришку, ви вставили пакет, закриваєте кришку, потім далі він фіксує сам до кінця, до упору, так скажемо. Даний прилад може вакуумувати пакети і може вакуумувати, є спеціальний отвір, спеціальні бокси. Вони окремо продаються для зберігання різних харчових продуктів. Для цього в комплекті йде ось такий перехідник, ви його просто сюди вставляєте без зусиль, і він, відповідно, буде витягувати повітря вже через цю трубочку. Ви вставляєте це в бокс спеціальний і, відповідно, так само проходить вакуумація. Що стосовно споживання енергії, споживає даний пристрій дев'яносто ват, це небагато. Рівень шуму під час роботи складає до шістдесяти децибел, процес проходить близько двадцяти секунд, це недовго, якщо ми говоримо про один пакет. Ну і відповідно, це основні такі характеристики. Що стосовно сили, то тут шістдесят п'ять кілопаскаль, плюс-мінус виробник вказує до сімдесяти. Зараз ми покажемо, як виглядає пакет. Ось так виглядає комплектний пакет. Тут цим вакууматором підтримується багато різних пакетів. Ви можете їх придбати в інтернеті, вони доступні. По ціні ми дивилися, що такі пакети коштують. Якщо брати по рулону, то орієнтовно двісті п'ятдесят гривень за шість метрів. Це дуже виходить економно. Наприклад, ось такий пакет, він іде стандартний, а там вже ви собі можете по ширині до двадцяти семи сантиметрів сюди пакети вставляти. І можете за рахунок запайки робити собі потрібні розміри цих пакетів. Давайте зараз запустимо пристрій. Як ви тільки включите його в розетку, то загориться індикація, є кнопка включення початку процесу і кнопка перемикання режимів. Відкриємо кришку, поставимо пакет.
Ось таким чином. Ми продемонструємо обов'язково з продукцією в окремому відео. В цьому ми показуємо демонстративно, як це робиться. Кладете і затискаєте. І натискаєте ось цю кнопочку. Нам потрібно зараз вакуумація. Тут продуктів немає, але воно вже затягує сам пакет. Це от видно, що він. Процес треба цей проводити, як виробник рекомендує, п'ятнадцять-вісімнадцять секунд. Ви вже побачите так, що все повітря вийшло, коли продукти там будуть, воно, звичайно, зіжметься. І тоді ви потім кнопочку натискаєте цю. І відкривається цей пакет, ви дістаєте. Відповідно, коли ви вакуумацію провели, ви запаяли, і е, вже у вас готова продукція для зберігання. І ці пакети, відповідно, перевага от вакуумації в тому, що довший термін часу можете зберігати продукцію різну, причому це м'ясо, може бути овочі, фрукти. Там, звичайно, є певні норми, які ви можете також знайти в інтернеті, але це дуже класна річ, яку можна використовувати, брати там кудись з собою в дорогу, на природу, навіть в холодильник покласти якісь заготовлені овочі і потім з цього вакуумного пакету дістати. Стосовно режимів, то режим також тут є. Ви натискаєте кнопку Вакуум і Seal, тобто це е, вакуумація і запайка. Відповідно, ви собі з, з вакуум забрали там процес двадцять секунд, і йде запайка так, також до двадцяти секунд. Тобто в цілому сорок секунд це часу може зайняти е, повністю процес готового пакету.